Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Віка. Сьогодні я вам прочитаю погоду. Протягом усього дня в Тернополі тринадцятого жовтня буде триматися хмарна погода. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень і закінчуватися лише ближче до вечора. Температура повітря вдень дев'ятнадцять градусів, а вночі чотирнадцять градусів. Зранку до самого вечора в Тернопільській області небо буде вкрите хмарами. Уночі та вдень очікується дощ. Температура повітря вдень плюс сімнадцять-дев'ятнадцять градусів, а вночі дванадцять-чотирнадцять градусів. Передаю привіт моїй сім'ї та моїм друзям з Немирова.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.